Браття, діло нам приспіло, наше жниво закипіло, сяє небо, гра земля, ідемо ми на москаля, сяє небо, гра земля, йдемо ми на москаля. Слава Богу, слава Іссу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Іссу, слава нашим ЗСУ. Ще жива козацька мати, ми ладнуємо гармати, чує враг смертельний страх, москаля зітрем на прах, чує враг смертельний страх, москаля зітрем на прах. Слава Богу, слава Іссу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Іссу, слава нашим ЗСУ. Ллєм ворожу кров, як воду, за свободу, за свободу йдемо в бій за рідний край. Геть москалю, утікай, йдемо в бій за рідний край. Геть москалю, утікай. Слава Богу, слава Іссу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Іссу, слава нашим ЗСУ. Стали в полі ми і в борі, літаки літять поволі, Himars б'є і зброя вся, стрем Москву з землі лиця. Himars б'є і зброя вся, стрем Москву з землі лиця. Слава Богу, слава Іссу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Іссу, слава нашим ЗСУ. Іде москаль у нашу хату грабувати, добувати, відчуватиме ганьбу, знайде скоро смерть свою, відчуватиме ганьбу, знайде скоро смерть свою. Слава Богу, слава Іссу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Іссу, слава нашим ЗСУ.
І дивують цій країні Збройним силам України Бог всміхається здаля, і Ісус благословля, Бог всміхається здаля, і Ісус благословля. Грізно б'ють гарматні жерла, щоб Москву земля пожерла, та горить під ним земля, не приймає москаля, та горить під ним земля, не приймає москаля. Слава шириться і лине, слава, слава України, слава, слава, гурраха, б'є московського врага, слава, слава, гурраха, б'є московського врага. Хоч бракує зброї, зброї, але хлопці всі герої, сильно б'ють копани сталь, не дістане нас москаль, сильно б'ють копани сталь, не дістане наш москаль. Хоч бракує мінометів, та бійці свідомі кметі, метикують хоч куди, якби дать Москві звезди, метикують хоч куди, якби дать Москві звезди. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий співець, хай ви йому грець, і щойно ви почули приклад сучасного епосу, свідками творення якого ми із вами є. Дана пісня була написана трошки більше року тому живою легендою української культури та мистецтва взагалом нашим із вами сучасником Тарасом Компаніченком. Це далеко не єдине його творіння, а тож якщо зараз у 24-му році досі лишилися люди, яким невідомо ім'я Тарас Компаніченко, киньте все та обов'язково зацікавтеся постаттю Тараса Компаніченка та, зокрема, його гуртом «Хорея Козацька». Ну а сьогодні я покажу вам, як зіграти дану пісню на колісну ліру. Але перед усім у примусовому порядку прошу вас обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, прокоментуйте та опційно, якщо у вас є можливість, підтримайте мою діяльність на таких платформах, як Buy Me a Coffee, Донателло або ж Монобанк. Отже, оскільки формат нашого навчання є дистанційним, спершу для розуміння порядку клавіш ми їх пронумеруємо, а саме від 1 до 14 ряд нижній та від 15 до 24 верхній. Тепер, як завжди, ви берете чистий папірець, олівець та підписуйте порядок клавіш, оскільки запам'ятати їх одразу у вас просто не вийде. Отже, граємо. 3, 3, 7, 7, 6, 7, 20, 7, 7. Далі. 3, 3, 4, 4, 18, 4, 3, 2, 3, 3. Далі. Першу частину повторюємо. 3, 3, 7, 7, 6, 7, 20, 7.
Далі 10, 10, 18, 18, 7, 6, 18, 4, 3, 3. Не повірите, але приспів грається точно так само, просто співаємо інше. Далі ми переходимо до цієї частини. Її ми граємо у проміжках між приспівом та новим куплетом. Іноді можна чергуватись із мелодією самого ж куплету. Отже, граємо 3, 3, 7, 7, 6, 7, 20, 7, 6, 18, 4, 3, 4, 18, 6, 7, 6, 18, 4, 18, 4, 3, 2, 3. І далі спочатку. Що ж, тепер беремо до рук ліру та граємо від початку. Починаємо з заспіву. Браття, діло нам приспіло, наше жниво закипіло, сяє небо, гра земля, йдемо ми на москаля, сяє небо, гра земля, йдемо ми на москаля. Слава Богу, слава Іссу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Іссу, слава нашим ЗСУ. Що ж, власне, це і все. Отож, якщо ви вподобали мій кавер або навіть скористалися розбором, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Розбір якої ще пісні ви хотіли почути, пишіть про це у коментарі. Ну а наразі грайте з душею та слава Україні!